Всім доброго вечора. Я знову з вами на зв'язку. Поговорили ми з вами вечором на святу вечерю, а на другий день мене, дівчатка, схватила дуже спина. І я оце прохворіла. Трішечки ще вона в мене болить, але вже не так, слава Богу, я хоч можу розправитися. І слава Богу, що ті були 2 дні вихідна. Сьогодні пішла, попрацювала, все добре. Ну, вже мені набагато краще, так що вже я підлікувалася. Так що все добре. Казала, піду на ярмарку, але не пішла, тому що були і вихідні. Ну, я б і хоч би навіть воно і працювало, я б не пішла, тому що я б не змогла там ні ходити, ніде нічого. Але сподіваюся, що обов'язково ще є дні. Ну, вже як поїду, хоч буде видно, хоч буде трішечки вечором, не знаю, ще не буду тепер загадувати, як воно буде. Так що, от такі в мене були справи. Ну, нічого. Я, <laughs> як ото, на позитиві, хвіст трубою, все буде добре. Мої дівчатка, Настунечка сьогодні вихідна, то працювала, сьогодні вихідна. Мама з Вікуською теж добре. Сьогодні мені так хотілося, щоб, знаєте, трішечки порадувати своїх дівчаток і їх привітати з Новим роком. Так як Вікуська завтра їде додому, мама буде сама. Я, так як на день народження до Вікуськи ми <laughs> ну, запрошували медведя, тут я запросила других ляльок. Я вам обов'язково вставлю відео. Мені зняли, бабуся не знімала, <laughs> мама не знімала. Я попросила, ну, ті, що приїжджали, щоб вони зняли, і я обов'язково вам вставлю, покажу. Вікуська із Сонечкою дуже задоволені. Вікуська мені ось безкінечно шле кружочки, яка ж вона рада, як вона, ну, каже, я так зразу розтірялася, а потім, каже, побігла до них. Вона завжди так, знаєте, але дуже їм приємно було і, ну, в общем, сподобалось. Ну, що діткам треба? Шкода, Каже Вікуська, що снігу не було. Ну, нічого. Зато новорічний настрій їм зробили, моїм дівчаткам. Ну, і мамі, звісно, і сестричка моя, що приводила із тьотєю племінницю. Ну, це ж моїх, я їх хрестила, цих двох дівчаток, і вирішила так привітати. Ну, і заодно ж і маму. І... Так що ось так от <laughs> пройшов у мене сьогодні так день. Вже відпрацювала. Мені подобається оце в суботу, знаєте, що хоч ідеш трошки раніше, і прийдеш, і вроді й був на роботі, і в той же час раніше прийшов, як вроді би, ну, в общем, мені подобається субота. Дуже швидко воно до обіду пробігає, потім пішов попрацював, і ще прийшов, і ще й не так пізно. Всі там, хто чим займається, ніхто, слава Богу, не спить. В суботу, знаєте, більш активний день, в неділю потім всі сплять, відпочивають. А це, тим паче, що зараз так от, знаєте, як 2 дні були вдома, потім працювали, тепер знову вдома. А кого і взагалі вихідні аж до 2 числа, так що кожного по-різному. У нас, ну, там, де я працюю, там вони, ну, таких великих в них немає вихідних. 31-го вони будуть працювати, сказали, до 15-ї. І першого вихідний, ну і другого на роботу. Тобто, ну, таких великих, довгих вихідних немає. От такі справи. На вулиці, оце, ви знаєте, 3 дні така погода, холодно, морозець, але снігу немає. Морозець ночі, а вдень оце 2 дні сонечко, така краса. І прямо мені було шкода, що такі дні пройшли, <laughs> а я була в ліжкові. Оце таке. Ну, нічого, головне, вже все добре. Я знову в строю, <laughs> працюю. А завтра, сподіваюся, або поїду на ярмарку, або щось буду готувати. <laughs> Не знаю ще. Ну, просто в такий якраз вихідний і неділя, якраз так, що співпадає, що і ярмарка буде, і в мене вихідний. Бо потім теж подивилася, там знову, як 31, ну 31, що, звісно, я куди я там поїду вечором, як після роботи прийдеш, то вже ж не поїдеш, а першого вихідний. Ось так от воно. Я думала, що, знаєте, як вихідні дні, навпаки, буде відчинено все. Ні, тут не так. Ну, нічого.
Так що пішла я відпочивати, а вам тихого вечора всім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч. Сьогодні я, дівчатка і хлопці, раніше закінчила. І ось іду по вулиці. Просто, ну просто красота. У нас, може, теж хтось прикрашає, я не знаю. Десь якісь дерева, якісь ялинки прикрашені. На вулиці у нас сьогодні прохладно. Он дивіться, велосипед прикрасили як. Молодці. Будиночки, гляньте. Красота. Дуже гарно, дуже. Ну, тут ще покажу вам так. Воно кругом машини таке, знаєте. Тут ось теж такий будиночок гарний. А ось, дивіться, теж прикрашений будиночок. Дуже гарно, дуже. Але це ж, я думаю, кожен сам прикрашав без всяких там. Ні, ну може щось десь і наймали, бо я колись бачила там одна машина, ну але я зараз не біля того будинку, то там прикрашали. Ой, а он дивіться, ось там ціла вулиця. Я хоч і так іздалека, гляньте, ціла вулиця прикрашена. А ось гляньте, як гарно. Ось, все вже я підходжу додому, до свого хостела, ще трішечки, правда, йти. Дивіться, будинок старий був, добудували, і буде бібліотека. Гляньте, які молодці. Ось дивіться, ще й магазин відкритий. І теж, бачите, ялинка тут гарнесенько. Казала, зустрінемося <laughs> вдома, але ще й тут вирішила вам зняти.